Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті з малювання ми будемо з вами малювати світлофор. А зараз послухайте вірш про світлофор. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Нехай воно і мружиться, ніколи я не сплю. З малими в хованки я гратись не люблю. В роботі і я суворий, і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать сюди й туди. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно, це витримка твоя. А блисне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замигав, він колір найдобріший, щасливої путі. Тож, малята, ми з вами зараз розглянемо наш світлофор. Наш світлофор має різні кольори. Перший колір – це червоний. Другий колір – це жовтий. І останній колір – це зелений. Ми з вами будемо малювати кольори світлофора вказівним пальчиком. Будемо набирати спочатку червону фарбу і малювати ось такими коловими рухами круглої форми коло червоного кольору. Витираємо серветочкою наш пальчик після червоного кольору. Потім будемо малювати жовтий колір світлофора. Теж набираємо жовтої фарби і коловими рухами малюємо коло круглої форми жовтого кольору. Витираємо серветочку з-під жовтої фарби і останній колір зелений теж набираємо фарби зеленого кольору і коловими рухами малюємо коло зеленого кольору. Після закінчення роботи ми витираємо вологою серветочкою пальчика, і наш світлофор готовий. Але щоб почати нам роботу малювати світлофор, треба спочатку зробити пальчикову гімнастику.
Тихо, тихо ходить котик, лапками гладить свій животик. Котик діток не лякай, краще з дітками пограй. Тож починаємо з вами малювати. Вказівним пальчиком набираємо фарби червоного кольору і малюємо коло круговими рухами круглої форми червоного кольору. Ось і загорілося червоне світло на нашому світлофорі. Витираємо вологою серветочкою нашого пальчика. Потім будемо малювати коло жовтого кольору. Ось у нас є жовта фарба, набираємо вказівний пальчиком жовтий колір і коловими рухами малюємо коло жовтого кольору. Загорілося й жовтий колір на нашому світлофорі. Залишки фарби прибираємо вологою серветочкою. І останній колір на нашому світлофорі – це зелений. Набираємо вказівним пальчиком зеленої фарби і коловими рухами малюємо коло зеленого кольору, зеленою фарбою. Ось так загорілося і зелене світло на нашому світлофорі. Витираємо залишки. Ось, малята, ми з вами і намалювали пальчиком наш світлофор. Давайте повторимо, які кольори є у світлофора. Червоний, жовтий, зелений. Тож, коли будуть їхати машини по дорозі, вони будуть уважно дивитися на кольори світлофора. Тож щасливої їм дороги!